Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Літо, ліс, гриби, ягоди, горіхи – все як завжди. Але з нюансом. З нюансом, бо з'явились новини про те, що українці, їх просто можуть оштрафувати за те, що вони збирають ягоди чи горіхи. Це жарт? Ні, це не жарт, це справжній закон. Сьогодні розберемо, де саме не можна збирати, кого можуть оштрафувати, за що можуть оштрафувати. І головне, як не нарватись на неприємності просто за, просто за похід у ліс. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, хто ще не підписаний. Дякую всім, хто вже підписався. Отож, поїхали. Згідно статті сімдесятої Кодексу України про адміністративні правопорушення, заборонено самовільно збирати дикорослі ягоди, гриби, горіхи, інші лісові плоди в лісах, де заборонено або потрібен спеціальний дозвіл, так званий лісовий квиток. Які штрафи? Для звичайної людини це від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї гривні, для посадової особи від п'ятдесяти однієї до ста дев'ятнадцяти гривень. На перший погляд це копійки, так? Але є нюанс. Якщо ви е, збираєте масово або пошкодите природу, штраф може зрости до тисяч і тисяч гривень. Отож, е, чому можна отримати великий штраф? Дивіться, якщо ви масово е, збираєте врожай, наприклад, на продаж. От пішла людина, я не знаю, там грибів назбирати і продати. Або ви витоптуєте, або, наприклад, ламаєте кущі, там молоді, молоді дерева. Або якщо ви порушуєте ґрунт, нищите рідкісні рослини. Тобто це вже підпадає під природоохоронне законодавство, і штраф тоді може бути вже зовсім інший – від тисячі сімсот гривень до трьох тисяч шістсот п'ятдесяти п'яти гривень. Або навіть більше, якщо а, були знищені рідкісні рослини. Далі, а, що таке а, лісовий квиток? Це дозвіл, а, який видає лісництво на заготівлю грибів, на заготівлю ягід, на заготівлю, я не знаю, рідкісних рослин тощо. Наприклад, якщо ви хочете зібрати сто літрів чорниці на продаж, потрібен дозвіл і оплата за користування лісом. Це не жарт.
Але якщо ви просто для себе у своєму селі зібрали там жменю малини, за це ніхто не буде чіпати. Але якщо вирішили продати, а таких людей є дуже багато, хто збирає ягоди для того, щоб продати, вибачте, для того, щоб заробити гроші, якось прожити. Цього робити вже не можна. Де можна, де не можна збирати. Давайте будемо розбиратися. Де можна? В своєму саду, наприклад, на присадибній ділянці. В лісі загального користування, якщо немає заборон. Якщо не порушуєте червоної книги або, наприклад, якихось захищених територій. Де не можна? В заповідниках, в заказниках, на природоохоронних територіях. Якщо є знак, наприклад, збір заборонено, без дозволу в промислових масштабах, тобто на продаж, як я вже казала. Отож, що можуть зробити інспектори? Інспектор з лісового господарства або поліція можуть скласти адміністративний протокол, вручити письмове попередження або штраф. І якщо порушення масове, то передати справу до суду. В деяких випадках лісгоспи вже почали встановлювати такі фотопастки, щоб відслідковувати порушників. Що все це означає для простих людей? Дивіться, люди не знали, що за малину можуть оштрафувати. Тепер офіційно так можуть. Але якщо ви збираєте для себе, не нищите природу, не заходите в заповідники, ви нічого не порушуєте. Але якщо збираєте масово, продаєте або підчищаєте території, варто знати правила. Отож, підсумок такий. Штраф за ягоди, там, за гриби – це не міф. Це не міф, це, це правда, це реальність. Можете самі почитати згідно статті сімдесятої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Можете почитати, що заборонено самовільно збирати дикорослі ягоди, гриби, горіхи і інші лісові плоди в лісах, де це заборонено, або потрібен спеціальний дозвіл, так званий лісовий квиток. Отож, а, і що ще хочу сказати? Ще хочу сказати, що на Штраф за все це – це не міф, все залежить від місця і обігу збору, обсягу. Якщо не хочете проблем, дізнавайтесь, де саме ви збираєте і чи це дозволено. Ніхто не хоче, щоб бабусю з відерцем малини, я не знаю, вивели, вибачте, під, під, під протокол. Але в умовах, коли влада шукає гроші звідусіль, штрафи реально, реально можуть стати ще одним способом збору податків, вибачте, просто з повітря. Якщо це відео було корисним для вас, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, чи знали ви, що за збирання ягід, за збирання горіхів можна отримати штраф. Пишіть, будь ласка, про це і взагалі пишіть, що ви про це думаєте. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.